Вітаю вас на каналі інтернет-магазину Cubes, з вами Геннадій. Як ви бачите, у мене на столі багато різних кубиків 3х3, але в цьому відео буде не огляд, як це буває зазвичай, а я буду розповідати про сучасні технології, які використовуються в швидкісних головоломках. Отже, якщо ви хочете купити кубик Рубіка 3х3, але не знаєте, на що звернути увагу, це відео для вас буде дуже корисним. Отже, поїхали і розпочнемо з зовнішнього вигляду, а саме з покриття. Отже, більшість недорогих швидкісних головоломок, ну і навіть дорогі, виготовляються із матового пластику зовні. Цей пластик, в принципі, непоганий, на ньому, як правило, немає подряпин, кубики виглядають прикольно і приємні на дотик. До мінусів варто віднести, якщо головоломка досить нова, то може бути недобре щеплення, сухі пальці дуже добре ковзають по такій поверхні матовій. Але будь-яка матова поверхня з часом витирається і стає гладенькою, тому проблем з щепленням в майбутньому не виникає. Наступне покриття – це гладеньке покриття. Для прикладу я буду використовувати кубик Dayan Guhong M Pro. Тут це гладеньке покриття, воно фактично глянцеве, але буває і не таке глянцеве покриття, наприклад, як в Weilong VRM 2021. Тут воно таке середнє між глянцевим і матовим. Воно не так ковзає в руках, як, наприклад, в кубіку Meilong, який я показував першим, а йде таке якесь середнє. Тобто щеплення тут одразу йде краще, але і кубик не такий блискучий, якщо порівнювати, наприклад, з Dayan Guhong M Pro. Але якщо вам здається, що покриття Dayan Guhong M Pro дуже гарне, то ви ще не бачили кубики з покриттям UV. Ось, наприклад, GAN 11 M Pro з UV покриттям. Ці головоломки виглядають максимально ефектно, і щеплення з поверхнею кубиків іде просто максимальне. Дуже багато сучасних нових кубів виготовляється саме одразу з UV покриттям. Це і GAN 14, GAN 13, всі ці кубики мають версію з UV покриттям. Виробники MoYu, чи також топові моделі почали виготовляти з UV покриттям, тому що воно, в принципі, і практичне, і зручне, і дуже, звичайно, гарно виглядає. Отже, з поверхнею кубиків ми розібралися, тепер давайте розберемося з магнітами. Розпочинаємо так само з найпростішої версії магнітайзу. В мене в руках магнітний Meilong. І в цьому кубику вбудовано 48 магнітів, 24 в ребрах і 24 в куточках. Кожне ребро має по 2 магніти і кожен куточок має по 3 магніти. Ось так розташовані магніти в ребрах.
І ось таким чином розташовуються магніти в куточках. Оскільки куточок складається з трьох елементів, в кожному куточку по 3 магніти, і ребра складаються з двох елементів, тому в кожному ребрі по 2 магніти. Що нам дає стандартний магнітайз на 48 магнітів? Отже, як ви бачите, грані головоломки стабілізуються на своїх місцях. Грані фактично не зупиняються от в таких положеннях, десь не докрутившись, а вони непогано стабілізуються. Використання магнітів в головоломках розпочалось десь з 2017 року. Спочатку магніти встановлювались тільки в топових моделях, але через декілька років навіть в бюджетних моделях можна було вже зустріти магніти. Під час складання на швидкість наявність стандартного магнітайзу дуже допомагає, тому що грані в потрібному місці зупиняються, не перекручуються і у вас менше помилок, і тому кращий час. Наступна магнітна технологія, яка була додана в головоломки трошки пізніше, це система Maglev. Отже, що таке Maglev? Давайте спочатку розберемося, як функціонує кубик без Maglev, а потім порівняємо, як це працює з Maglev. Отже, в кожному кубику 3х3 під гвинтом знаходиться пружина. Загалом в кубику 6 гвинтів і 6 пружин, і функція цих пружин стискати грані для того, щоб кубик мав певний контроль, щоб він не крутився дуже-дуже швидко. Якщо ми заберемо пружини з кубіка, він стане неприємним, дуже швидким і взагалі неконтрольованим. Але використання пружин інколи досить сильно знижує швидкість головоломки, тому виробники почали використовувати не пружини, а потужні магніти, які відштовхуються і імітують пружини. Давайте подивимось, як це реалізовано в кубіку QiYi M Pro. Ви бачите, під гвинтом одразу знаходиться магніт, і ось тут внизу знаходиться ще один магніт. Ці магніти, відповідно, відштовхуються один від одного. Таким чином, ця система імітує роботу пружин, але фактично немає тертя і збільшується швидкість головоломок. Отже, якщо ви досить швидко складаєте кубик 3х3, маєте непогану техніку і не боїтесь того, що головоломка буде дуже швидка, можете обирати головоломки з системою Maglev. Якщо ж ви складаєте ще не дуже швидко, а ваша техніка на такому початковому рівні, то, звичайно, додаткова швидкість може вплинути на збірки в гіршу сторону. Тому, в принципі, можна не переплачувати і купляти якісь непогані кубики з стандартною пружинною системою. Отже, до стандартного магнітайзу в 48 магнітів в нас ще додається 12 магнітів, це якщо в кубіку система Maglev. Але це ще не все. Є така система, яка називається Ball Core, яка в базовій версії складається ще з додаткових 16 магнітів. Давайте подивимось, як ця система виглядає і взагалі для чого вона.
Ось так система Ball Core виглядає в кубіку Guhong M Pro. Ви бачите таку кулясту хрестовину і в ній можна побачити магніти. Також магніти розташовані в ніжках кутів і, відповідно, вони притягуються. Подивимось, як це зроблено в GAN 11 M Pro. Ось так дуже гарно все виглядає. Так само магніти тут розташовані в ніжках кутів і, відповідно, притягуються до магнітів в хрестовині. Отже, на що ж впливає система Ball Core під час виконання збірок? Дана система дозволяє кубику самостійно докручувати грань на 10-15 градусів. Отже, подивимось. Як ви бачите, в кінці кубик самостійно частково докручує грань. В залежності від налаштування кубику, цей показник може змінюватись, тому що якщо у вас кубик налаштований на більшу швидкість, ця доводка може бути і більше, ніж 10 градусів. І залежить від того, як швидко ви обертаєте грань. Чим швидше ви її штовхаєте, тим краще працює доводка. Тепер подивимось, як це працює в GAN 11 M Pro. Як ви бачите, тут воно працює трошки краще. Але на цьому виробники головоломок не зупинилися і додали магніти в ребра, які також працюють з системою Ball Core. А ось як виглядає система Ball Core в кубику Chi M Pro, версія Maglev плюс UV і плюс Ball Core відповідно. Отже, у нас так само йдуть магніти в хрестовині, магніти в ніжках кутів і магніти в ребрах. Для чого ж необхідні додаткові магніти в ребрах? Якщо магніти в куточках у нас притягуються і роблять доводку граней, то магніти в ребрах відштовхуються. Вони не притягуються, а відштовхуються. І відповідно, якщо у нас грань кубіка повернута частково, тобто на 30 або 40-45 градусів, цей магніт буде відштовхувати грань від цього положення. Таким чином, система Ball Core працює більш ефективно. Оскільки система Ball Core в кубіку Chi M Pro працює не дуже помітно, не дуже сильно, спробую показати більш ефективну роботу системи Ball Core саме з магнітами в ребрах на кубіку GAN 14. Отже, бачите, грань інколи докручується на 30, можливо навіть більше градусів. Отже, найсучасніший кубик 3х3 має 48 магнітів в елементах, це стандартний магнітайз, 12 магнітів Maglev, 16 магнітів Ball Core і плюс 12 магнітів це Ball Core для ребер, тобто магніти в ребрах.
Рухаємось далі і переходимо до налаштування головоломок. Чим дешевша головоломка і чим нижчий її рівень, тобто якщо це новачковий рівень, то відповідно налаштувань в цьому кубику менше. Чим більш професійна головоломка, тим більше додаткових налаштувань для того, щоб кожен спідкубер міг налаштувати головоломку під свої вимоги. Отже, в недорогих кубиках, як правило, використовується стандартне налаштування за допомогою гвинтів. Це налаштування, як правило, йде не дуже зручне, треба мати певні навички для того, щоб налаштовувати кубик за допомогою цих гвинтів. І за допомогою них ми можемо просто змінювати відстань між елементами. Чим більше розкручені гвинти, тим кращий куторіз і вища швидкість. Затиснуті гвинти, швидкість менше, куторіз також менше. Інші параметри в недорогих головоломках змінювати неможливо. В кубіку Dayan M-Pro система з гвинтами реалізована дещо по-іншому, оскільки тут використовується пластикова хрестовина новітнього типу. Тут налаштування відбувається, виконується просто руками, ви просто обертаєте коліщатко за допомогою спеціальних виступів, і таким чином змінюється відстань від елементів. Налаштування дуже зручне, приємне, але в цій моделі так само ви можете налаштувати тільки один параметр. В покращених моделях кубиків використовується вже декілька систем налаштування. Давайте подивимось, як це реалізовано в кубіках MoYu. В руках в мене Weilong VRM 2021, і тут у нас так само є стандартні гвинти, тобто за допомогою них ми можемо змінювати відстань між елементами, але ще додається і така синя гаєчка. За допомогою цієї синьої гаєчки ми можемо змінювати силу стиснення пружини. Якщо це Maglev, то буде сила стиснення магнітів. Якщо сила стиснення пружини менша, то швидкість кубіку більша. Отже, зараз в мене встановлена швидкість максимальна, тобто пружина стискається не сильно. Спробую змінити положення гайки, і кубик одразу стає повільнішим. Це допомагає налаштувати кубик, зменшити його швидкість або збільшити за необхідності. Ще на прикладі кубику Weilong я хотів би вам показати, що є таке налаштування, як зміна потужності магнітів. В цьому кубику це реалізовано, і на сьогодні не в багатьох головоломках є така функція. Як правило, перемикання магнітів виконується в ребрах за допомогою перемикачів. Їх можна перемикати або спеціальним інструментом, який йде в комплекті, або, наприклад, викруткою. Магніти крутяться за годинниковою стрілкою, і в залежності від положення вони працюють або більш потужно, або менш потужно.
Окрім перемикання магнітів стандартного магнітайзу, також в деяких дуже дорогих моделях є функція перемикання магнітів в системі Ball Core. Тобто ви можете збільшити магнітне відчуття і доводку сторін або зменшити. Це реалізовано таким чином. Коли ви перемикаєте перемикач, магніт рухається або вперед, або відповідно назад. В положенні, коли магніт висувається вперед, магнітне відчуття збільшується, коли магніт залазить назад, відчуття зменшується. На прикладі кубику GAN 14 ви можете побачити головоломку, в якій, мабуть, найбільша кількість налаштувань. Отже, у нас є налаштування відстані між елементами 6 положень. У нас є налаштування сили стиснення пружини 6 положень. У нас є перемикачі для стандартного магнітайзу. Тут, здається, 3 положення. І у нас є перемикачі для системи Ball Core в куточках. Тут цілих 6 положень. Отже, ви можете уявити, яка загальна кількість налаштувань в цього кубика. Наостанок хотів би зауважити, що є ще два важливих параметри, на які варто звертати увагу. Перше – це вага головоломок, а друге – розмір. Якщо розмір головоломок, в принципі, плюс-мінус у більшості виробників схожий, це приблизно від 54 мм до 56, то вага головоломок дуже сильно змінюється в залежності від виробника і моделі. Найкращі кубики мають дуже низьку вагу, і завдяки цьому в них йде покращений контроль, грані менше перекручуються і сама головоломка більш стабільна. Дешеві головоломки, дешеві моделі, як правило, мають трошки більшу вагу, через це в них страждає контроль. Тому на це також варто звертати увагу. Кубики розміру 55 і 54 мм будуть також зручніше для складання однією рукою. На цьому все. Якщо у вас виникли питання, пишіть в коментарях. Також не забуваємо ставити лайк і підписуватись на канал. До нових зустрічей, бувайте!